Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає.
Сім'я Найдюків бідувала часами, щоб якось кінці звести з кінцями, родина приймає умови програми, де гей пару днів поживе з Найдюками. Це просто у тебе живе секс-меншина, і з нею спілкується твоя родина. Та ніби у серце загнали кілок, коли із дверей лунає дзвінок.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
А гомосексуал де? Він завтра прийде?
Добрий день, мене звати Василь і я гей, тож я не боюся закритих дверей. Будем жити разом, що б це не значило. Що повитріщалися, гея не бачили. То жарт, ну ви поняли. Все нормально, шукаю підхід до вас, оптимальний. Такий, щоб і вам, і мені по дорозі. До речі, я спатиму на підлозі. Давайте на ти перейдемо одразу. Три тижні ми будемо жити разом. І так почалась їх державна програма, в яку Найдюків затягнула їх мама.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає.
Денису Василь не сподобався зразу, і він показав йому свою відразу. Василь був готовий до такого зізнання, тож подарував їм кулю єднання. Родина у коло із геєм присіла, щоб добре один одного зрозуміти. Насправді Василь був людиною діла, сантехнік, фотограф і завжди відкрит. Почав лікувати душевні їх рани, щодня відкриваючи нову рису. І так день за днем гей полагодив крани, а ще наваляв якось злому Денису.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає.
Надя, ти? Та я тут, то його, пилососив і та й музику включив трохи.